Результат тестів яблучного пюре для малят експертів вразив. Приємно. Після перевірки маркування, упаковки, оцінки смакових якостей і лабораторних тестів за 12 показниками фахівці підсумували. Усі семеро виробників з України, Росії, Білорусі та Швеції пюре готують з яблук. Не знайшли у продукції консервантів сорбінової та бензойної кислот, але у двох зразках виявили гідроксиметилфурфурол. Це токсична речовина, яка впливає на нервову систему.
Это достаточно, ну, я бы сказал, достаточно опасное вещество. К сожалению, в этих продуктах это вещество не нормируется. Могу сказать, что в принципе вещество может проявляться, ну, практически во всех сладких продуктах.
Ще у двох баночках експерти знайшли крохмаль, хоча закон України про дитяче харчування забороняє його використовувати.
Должно быть устранено с прилавков. Пусть даже это не будет утилизировано, но с прилавков нужно обязательно убирать. Когда это снимается с реализации, то это бьет по карману производителя. Когда это бьет по карману, то это действует эффективно.
З висновками експертів на руках День Сіті подався до основних покупців дитячого харчування. Молода мама Оксана яблучним пюре з магазину малечу годувати не поспішає.
Страшно немножко. Чому? Добавки всякие, ГМО. Печем, трем на терочку пластиковую, кормим.
Это все химия, это все гадость.
Педіатр Олена Шинкар не така категорична. Каже, фруктове пюре однозначно дитині треба давати. Але яке – домашнє чи магазинне – залежить від сезону.
В летнее время, в период урожая, возможно сбор своих яблок и получение сока и пюре из этих яблок. Но к февралю количество витаминов и микроэлементов в хранящихся яблоках значительно уменьшится. И тогда лучше пользоваться баночной продукцией.
Остаточний вибір, чим годувати малюків, залишається за мамами. Експерти лише нагадують, купуючи дитяче фруктове пюре, варто дивитися на дату виготовлення і склад продукту. Євгенія Мотрич, Дмитро Танінков, День Сіті.